Давіта, я так розумію, що можу з вами розмовляти українською, тому що українською, принаймні ви розумієте, поки що не розмовляєте. No. Трошки спілкуюсь, ну погано. Коли ви тільки но приїхали в Україну, і прийняли українське громадянство. Вам запропонували стати головою антикорупційного комітету, але вам не вистачило знання української мови. Зараз за ці півроку вже підтягнули українську мову, вже далі по кар'єрній дробині підете. Я розумію, я читаю, я підпис підписую днівні документи. Просто свободно, поки не, не можу розмовляти, ні могу В практики, звісно, побільше вже оскільки... Все вокруг разговаривают по-украински, в основном больше понимаю украинскую речь чем раніше так що будемо заучастуватися? Хавтока будь появиться побольше времени, то будем больше займатися уже сутільниця. Ви не будете заперечувати, що вас називають завидним нареченим української політики, тому що і Михайло Саакашвілі жартував про те, аби українські жінки і одеситки звернули увагу на молодого прокурора. этого разошла сіда шутка про, про жениха, конечно же, после Михайла. Ну судовострім українські. Девушки и женщины одни из самых красивых в мире, наверное. Так что, конечно, и большой соблазн для для жениха и женатого человека. Но будем уже принимать решение в этой стране, конечно же. Якщо я сейчас собирался жить в Украине, то с удовольствием создал бы семью уже с Украиной. За цей рик можливо заявилась кохана. Ну, были определенные отношения. И будут, конечно же, так что ну, ничего в этом такого удивительного нету, конечно. А Зараз ваше сердце вильное. Да. Ви відчуваете увагу українських жінок до себе? Сложно сказати. Наверное, да. Так же, і и они мою увагу, так что це все взаємно.